Всім вітання на каналі про цікаве та корисне. Після довгої перерви назбиралося цілий ряд тем, які, можливо, будуть комусь цікаві або корисні. Тож почнемо, напевно, що з огляду китайських цяцьок. Розпаковочка. Щупик стандартний 100 МГц. Інструкція. Англійська. Англійська. І характеристики. Шнурочок для зарядки. Type-C вже. Сам осцилограф. І все. Все. Оскільки це дуже бюджетний осцилограф, тут чехолчика в комплекті також нема, мінімальна комплектація, але є все саме необхідне, щоб просто працювати і заряджати його. О, навіть батарея ціла. Навіть батарея ціла.
Це найкращий осцилограф, який можна купити в межах $40. На сайті виробника він зараз коштує для українців $39 89 центів. Чим він найкращий за свої гроші? По-перше, 2,8 дюйма дисплей. Зазвичай в бюджетних осцилографів дисплей не більше 2,4 дюйма. А якщо ми візьмемо 2,8 поділимо на 2,4 і помножимо в квадраті, це буде площа приблизно на третину більша площа дисплейчика, чим у осцилографів, які мають діагональ 2,4 дюйма. Друге, тут в ньому заявлена частота 80 МГц. 80 МГц полоса пропускання. При цьому цих 80 МГц реально є. Реально є. До речі, на даний момент в Ютубі є тільки два відео про дану модель осцилографа, яка з'явилася осінню 2024 року у продажі. Значить, перше відео — це від виробника коротке, показ функцій. І друге відео від англоязичного блогера. Можливо, в описі додамо посилання на його огляд. І там цей блогер англомовний, він дуже, дуже непогано тестує його характеристики. І реально в нього смуга пропускання виходить по рівню мінус 3 дБ 90 МГц. 90 МГц. Тобто тут реально правдиві, можна сказати, параметри. На відміну від всяких осцилографів FNIRSI, там, де вже майже завжди в FNIRSI це брехня. От. Тут, виходить, 80 МГц заявлено, навіть до 100 вони пишуть. Він 100 також бачить, але вже з затуханням більшим, а так то 90 МГц. Є ще цієї фірми моделі попередні, але якщо взяти одноканальний, такий самий, як там пише 120 МГц, він також бачить тих самих 90. Тобто реально у цього осцилографа характеристики Фактично по смузі пропускання такі ж самі. Але зате є дисплей 2,8 дюйма замість 2,4. Проте там є вихід на монітор, є чехолчик в комплекті, але той осцилограф вже коштує $50 на даний момент, близько $50. А цей коштує <laughs> менше 40. І при цьому, на мій погляд, він кращий тим, що зразу вже є 2,8 дюйма дисплей і нормальна смуга пропускання. Отака коротка розпаковочка і дуже короткий огляд. Можливо, хтось побажає, буде детальніший огляд, а для цього ставте лайки і підписуйтесь на канал про цікаве та корисне. Всім дякуємо за увагу.